Вітаю, друзі! Тут постараюсь коротко з вами поділитись своїми думками про другий прихід Христа. В коментарях я побачила запитання про те, а чому ж мало християн вірять у другий прихід Христа, а також у встановлення Царства Божого. І як завжди я говорю і стараюсь робити так, що все пропускаю через Слово Боже. Звісно, я не ідеальна, я грішна і не завжди все розумію. І так само роблю помилки в житті. Але наш Бог вірний, і лише в Слові Божому можна віднайти відповіді. Біблія дає чітке розуміння того, чому деякі християни можуть втрачати віру або переставати зосереджуватися на другому пришесті Христа. І це все може відбуватися через мирські турботи, гріхи і життєві труднощі. Давайте розглянемо всього кілька місць Писання, що допоможуть пояснити і хоч трішки зрозуміти це. Перше місце з Біблії, яке я хочу розглянути, це притча про того, хто сіє. Євангеліє від Марка, розділ 4, вірші 18 і 19. А інші є ті, які посіяні в тернях. Вони чують слово, але приходять клопоти віку і омана багатства та інших бажань, заглушають слово, і воно залишається без плоду. У цій притчі Ісус пояснює, що деякі люди хоча і приймають слово, але воно може бути духовно задушене через мирські турботи, матеріальні бажання і гріховні спокуси. І саме це призводить до втрати духовного пильнування, в тому числі і щодо другого пришестя Христа, тому що фокус уже зміщений з Бога на якісь буденні речі, як матеріальні, так і духовні. Наприклад, людина хоче бути щасливою, і це зрозуміле бажання кожної людини, але людина робить одну й ту саму помилку, а саме вона озирається і дивиться навкруги, дивиться і запитує себе, а як живуть інші люди, а що інші люди роблять. І до цього ще додаємо купу різних реклам, гаджетів, які просто заполоняють нашу увагу і відводять наші очі від Господа. Отже, як тільки люди починають порівнювати себе чи своє життя з іншими людьми, неважливо, це віруючі чи невіруючі, вони зміщують свою увагу з Бога, бо в цей момент вони оцінюють інших, або ж хочуть так само жити, як ці інші, або ж засуджують їх. І перше, і друге – це не є істина, це неправильно. Люди починають шукати не Божих скарбів, а скарбів цього світу. Друге місце писання, на яке я хочу звернути увагу, це 1 Іоанна, розділ 2, вірші з 15 по 17.
Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця, адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Тут апостол Іоанн застерігає християн від любові до світу, яка може відволікти їх від виконання Божої волі і очікування другого пришестя. Знаєте, це така тонка грань, бо нам потрібно постійно пильнувати, що саме ми маємо в нашому серці. І як показує практика, якщо людина кожного дня занурюється в Слово Боже і постійно роздумує про щось Боже, саме в цьому випадку цій людині вдасться контролювати і захищати своє життя від нападів світу цього і диявола. Наступне місце писання – це Євангеліє від Матвія, розділ 24, вірші з 42 по 44. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, в яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку і не думаєте. Ісус застерігає своїх учнів, тобто і нас з вами, бути завжди готовими до Його повернення, тому що воно буде несподіваним. Люди, які зосереджені на життєвих проблемах або занурюються в гріхи, можуть не бути готовими до цього моменту. І Господь неодноразово нас попереджає, наприклад, в Євангелії від Луки, розділ 24, вірші з 34 по 36. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненавистю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином людським. Тут Ісус Христос попереджає про небезпеку бути поглиненими життєвими клопотами і гріховними звичками, що можуть завадити християнам належним чином очікувати Його повернення. Таким чином, через ці біблійні тексти можна побачити, що ті, хто наповнюють своє життя мирськими речами, можуть втратити фокус з вічних істин, зокрема втратити фокус із другого пришестя Христа. Життєві турботи, жадібність, заздрість і взагалом гріхи можуть глушити Слово Боже, перешкоджаючи християнам бути готовими до Його приходу.
Якщо ми не пильнуємо, то в ці моменти ми є відкритою мішенню, ціллю, метою диявола. Бо навіть віруючі християни іноді настільки поринають у справи, клопоти цього світу, що не завжди моляться, чи не завжди ходять до церкви, або ж не завжди читають Слово Боже. Таким чином виявляється, що через це все ми, люди, відкриваємо двері для диявола. Все починається з духовного світу, і тоді ми маємо результати у фізичному. Якщо Божі діти такі вразливі, то уявіть тих людей, які навіть у Христа не вірять, або ж вірять, але в кавичках, буцімто вірять. Бо коли таким людям розповідаєш про духовний світ, вони крутять пальцем у скроні, наголошуючи, що ви скажені, бо ж такого не існує. В добро вірять, а на зло закривають очі. І, звісно, це виграшний квиток для демонів і диявола, на жаль. Бо в такому випадку їм легше атакувати людей, коли вони не вірять в їх існування. І наостанок хочу сказати, що кожен несе свій хрест, кожен буде відповідати сам за себе перед Богом. І мені, звісно, хочеться, щоб більше людей пильнували та були напоготові, аби ж більше людей спасло свої душі. І що цікаво та водночас дивно, люди більш серйозніше роздумують над такими питаннями, коли дуже близькі до смерті. Наприклад, це ми з вами, які живемо під час війни, або ж ми з вами, які вже в роках, де дійсно час вже близький до смерті. Але Господь, не дивлячись на вік і події, попереджає нас всіх, від малого до великого, пильнувати, бути напоготові, молитись, берегти свої світильники, аби там було достатньо масла. Тож хочу нагадати собі і вам, бережіть своє серце і розум, аби не впадати у спокуси цього світу. Перемагаючи у духовному світі, ми переможемо і у фізичному. Як каже Боже Слово в книзі Якова, розділ 4, вірш 7. Тож підкоріться Богові, протидійте, протистаньте дияволові, і він утіче від вас. Зверніть увагу, що перший крок до перемоги – це підкоритися Богові. Бог не каже спочатку протистаньте і втіче від вас, але Він каже спочатку підкоріться Богові. Друзі, дякую, що залишаєте коментарі та запитання, бо це добре, коли ми роздумуємо про Боже і тримаємо Бога у фокусі.